Шановна громада Переяслава, знаходимося зараз на кургані слави, значить, присвяченій Другій світовій війні. І разом наша увага не так зараз прикута до самого кургану, до пам'ятника нашим загиблим воїнам Другої світової війни. Наша увага прикута зараз до техніки військової, техніки Другої світової війни. Проблема нашого міста, що у нашого мера, мабуть, я так думаю, стоїть задача позбутися історії нашого історичного міста. Так як у нас 27 музеїв, із них залишилося, ну це органи не повинні ще вияснити, але по всіх даних залишилося всього 7 музеїв. Значить, я знаю точно, що була справа на нашого генерального директора НІЕЗ Переяслав за списані 10 тисяч музейних експонатів, у той час як ті експонати ще знаходилися на виставці. Це 100%. У нашого генерального директора НІЕЗ Переяслав є кримінальна справа за вертеп, де він шалені мільйони потратив. У нас іще йде знищення пам'яток архітектури. Це тобто дзвіниця, на яку заклали 1 300 000 на проект реконструкції. Реконструкцію так ніхто не провів, но 1 300 000 змили. Далі у нас забудовується історична пам'ятка, тобто вал. Там впливовий Ярема так навпливав, це колишній генеральний прокурор, екс-прокурор, так навпливав, що на історичній території захисна зона валу побудували комерційне будівництво, там уже 3 поверхи вигнали. Скільки ще тих поверхів буде? Оце закони не писані. Куди знищується наша історія? Далі у нас попиляли, вже, ну це треба підраховувати, ну так грубо, 2000 дерев у трьох не обхватиш. Це ніби так і треба. У нашого мера 2 кримінальних справи за знищення річки Альта. Одна справа за порушення в ліс, порушив екологію. Зараз у нас рибки пузами вверх плавають, зараз у нас жабуриня в річці, зараз у нас очерет у річці, зараз у нас все, що тільки хочеш в річці, але тільки не вода. Колись це була звичайна річка, широка, вузенька, але вона була річкою. Зараз уже ще взяли і за друга в нього кримінальна справа за те, що вкинув фундаментні блоки, щоб зробити ставок один.
Ну, це іде таке знищення міста, і дуже шкода, що є люди, які розказують, що у нас це такий господарник. Тепер цей господарник поклав око на оцю зброю. Це вже історія. Це минуле століття, 20 століття. Уже поклав око на виставку зброї Другої світової війни. Але, значить, вчора була можливість у мене зустрітися із генеральним директором НІЕЗ Переяслав по поводу вала, тому що навіть вже друга сторона валу вже засипається будівельним непотрібом, вже засипають захисну зону другої сторони, там буквально залишилось чуть-чуть, але й те нищиться. Так от, мала я зустрітися із генеральним директором НІЕЗ Переяслав, ну так я з ними не зустрілася. Але для нас це приємна новина. Для нашого мера це неприємна новина. Я мільйон разів повторювала, хто дружить з нашим мером, той або в пекло, або на зону. Ну от нашого Лукашевича, як сказало циганське радіо, нам доклали, що він зараз за хабар його взяли. Ну тепер у нашого мера буде знову задача. То він від хабаря відмивав свого замісника, уже вона чесна у нас і порядна. Ну, за її порядність ніхто нічого не говорить, всі розуміють, що той хабар вона взяла по наказу нашого мера, всі про це знають, але чомусь органи рахують, що це так і треба. Тепер уже попав і наш генеральний директор на хабарі, хоча у нього і безтовні справи. Оце отакі справи, шановна громада, що в нас відбувається. Так наш господарник, зато дитину, неповнолітню дитину, за зламану сакуру він виставив булінг влаштував на дитину. Це така ганьба. Ти спиляв, мер Сеулич, ти спиляв 2000 дерев і доказуєш, що це так і треба. Но дитинку ти забулив. І всі отакі сильно великорозумні, які лежать на дивані, так само травили те дитя. Ну це ще дякувати Богу, що хватило ума не висвітлить обличчя. Батьки тої дитини, подавайте до поліції заяву і хай заводять на нього кримінальну справу. Це дуже велике порушення щодо дитини.